Півроку тому у Києві та області запрацював перший в Україні рибоохоронний патруль. Його створили замість рибінспекції задля ефективного контролю вилову риби та боротьби із браконьєрством. Про результати його роботи у наступному сюжеті.
Узимку рибний патруль працює в напруженому режимі. На тонку кригу виходити не можна, тож патрульні змушені ловити рибалок на березі.
Якщо ми виходимо на, на ті, що порушує правила рибальства, там грубе порушення правил рибальства, про інформацію, да, ми на місці документуємо, вилучаємо також забори знаряддя лову, документуємо, надсилаємо протоколи вже до суду.
Цього рибалку патрульні затримали, щойно він вийшов на берег. Каже, про заборону вилову взимку не знав.
Порушуєте правила улову. Зараз якраз такий період.
Я не порушу ничего. Я ж не на драч ловлю.
Ви знаєте, що це зимувальна яма, тут не можна ловити.
Не знал. Вот мне ребята сказали.
Да. Давайте. Наступний раз не будете, так?
Не, не буду.
У рибохороні звітують, за півроку роботи патруля на Київщині виявили сотні порушень. Люди ловлять рибу забороненим знаряддям і у великих обсягах. І штрафи їх не зупиняють.
Станом на сьогоднішній день нами виявлено більше шістсот порушень, левова частина з яких грубих. І задокументовано порушень на суму, завданого рибному господарству України, понад один мільйон двісті тисяч гривень.
Рибалки вважають, контролювати вилов риби потрібно, щоб зберегти популяцію. І роботу патруля схвалюють.
За той час, коли він працює вже на Київщині, ми пересвідчилися в тому, що він працює дуже ефективно і завдяки спільній роботі, в тому числі і з громадськістю, ну, дуже значні результати були досягнені.
Ефективністю роботи рибного патруля задоволені й у Державному агентстві рибного господарства. Кажуть, з нового року такі патрулі почнуть свою роботу в усіх областях країни.
Ми розпочали набір патрульних в регіонах з вересня місяця. В одинадцяти регіонах вже відібрали керівників, в семи регіонах відібрали нових патрульних. На початку дві тисячі сімнадцятого року вони пройдуть необхідне навчання і найближчими місяця, першими місяцями дві тисячі сімнадцятого року зможуть вийти на воду і розпочати свою роботу.
Єдине, скаржаться, бракує фінансування, адже для роботи патрульним потрібно устаткування та техніка, а їх вкрай не вистачає. Анна Колесник, Богдан Штефанюк, новини телеканал «Інтер».